Доброго всім ранку. дев'ятнадцяте січня, десята година вже. Я оце тільки перший раз буду щось їсти, снідать. Творожок зробила вчора собі. У мене вчора молочко прокисло, я його підігріла чи відігріла. Та й сироватку вчора попила, а сьогодні творожок. Це сьогодні дев'ятнадцяте. Ну, як то, ну, дев'ятнадцяте сьогодні грудня, це Миколи. Нас уже не відмічають, я не знаю. Ну, по, ми по привичці, то сьогодні робити нічого не буду. Смачненько. Так що всіх Миколаївнів, Миколайовичів, Миколаїв. З Днем Миколая. Поки що так. Давайте буду снідати. Так, сьогодні день такий собі. Упусту. Нічого не робила. Сідаю вечерять, дивіться, який в мене суп. Гороховий, просто горох, вода і м'яско. Два стегенця кинула, без картоплі, без нічого, без зажарки. От. Сьогодні так пролежала цілий день. Ходила до мамки, ходила до Наталки. От. Наталка збирається на день народження. А я прийшла та й лежала. Ну, ну що, як. Ну нічого ж не можна робити. Та в мене нема що робити, я вам хочу сказати. Ще все стирати ще рано. Ну, коротше, ви ж бачите самі. Дзвонила до Сережі, Сережа працює. Кажу, ти ж там хоч акуратно. Отаке. Отакий сьогодні день. Ніякий. Не ходила на, на фізкультуру, не робила, болить спина. Так мене і болить. Сьогодні помажу діклофенаком. Так, а завтра середа, завтра йду на базар. Погода стоїть нормальна. Треба йти на базар, значить.
Так, все, всім смачного, супчик добрений. Добавила аджики. Все, давайте. Хто зі мною, всім смачного. Так, все, я вже повечеряла. Зараз піду намажу голову, хочу покажу зараз краску. Ось таку купила собі фарбу. Як же називається? Ледяной блонд чи якось так. Ну, я не бачу, це надо. Це треба очки. Ну, зараз з'єднаю оці два інгредієнта та й, та й пофарбуюсь. А вам бажаю всім тихої, спокійної нічки. І нехай Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі!